Вітаю! В ефірі програма «Про все, що варто знати». Мене звати Ольга Шахін і гість нашої програми – лідер Всеукраїнської партії, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаю!
Вітаю, Олю, вітаю товариство.
Я нагадую, що ми в прямому ефірі телеканалу «Тернопіль один», радіо, а також інтернету. І сьогодні ми проговоримо про особисте життя Олега Тягнибока.
Дякую з задоволенням, бо, бачите, оті політичні процеси, вони е, настільки завантажують тебе зовсім в інший світ, що для особистого практично не залишається часу. І я, Олю, вам дуже дякую, що от навіть от в, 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 в той вир політичних подій і змін в Україні ви запросили поговорити про особисте, без політики. Я вам дуже дякую, бо це і для мене буде такий приємний момент.
Тож дякую. Наші тернополяни дуже знають Олега Тягнибока як відомого політика, як громадського діяча, а їх, певна річ, цікавить особисте життя. Увага на екран. Це ваша мама.
Це моя мама, це давненько-давненько було. <laughs> Ще от з тих часів, сімдесяті роки десь, початок сімдесятих років. Моя мама, бачите, яка красива жінка.
Дуже красива жінка.
Я завжди тим пишався, і коли я був навіть е, там вже підлітком, то е, моя мама молодо завжди виглядала, і е, мені було приємно бути разом з нею. Я ніколи не соромився. Знаєте, ну, в підлітковому віці є такі в дітей особливо, що так стидно там десь на, на, до хлопців показатися, що от з мамою. А от мені з мамою завжди було, було приємно. І ми були разом. Так що я...
Як її звати?
Мама називається Богдана. Ну, в, в родині кличуть Дануся.
Дуже гарне ім'я.
І, до речі, моя друга доня, яка народилася ем, е, якраз на Богдане, то взагалі цікава історія. Ми своїм дітям давали по два імені. Ну, така в нас галицька традиція. І хрестили двома іменами. То моя старша доня Яринка народилася якраз на Марії. А моя е, теща, ну, мама, ми також називаємо, я, ми, ми не вживаємо слово теща, це моя мама, е, дружини мама. І е, вона називається також Марія. І тому ми назвали її Ярина Марія. А друга донечка е, народилася на, якраз на Богдани, а моя мама Богдана, і вона називається Дарина Богдана. Так що так цікаво у нас вийшло <laughs> в родині.
Дуже гарно. Як кажуть, Богом дано, так?
Так, Богом дана, Богом дана.
Увага на екран і друге фото – це ваш батько.
Так, це мій батько. Бачите, я в такій спортивній формі. Мій тато був спортивний лікар. Він був досить відомою людиною, був лікарем-тренером спорткомітету ще Совєтського Союзу. Ось, і На жаль, його вже дуже давно немає. Тато загинув ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли мені було п'ятнадцять років, і тоді я відчув, що у той момент, що я став найстаршим мужчиною в сім'ї. Це було таке досить велике випробування. Дуже часто я шкодую, от мені не вистачає спілкування з батьком. Ну, бачите, мій брат більше втратив, тому що коли тато е, пішов з життя, то йому було десять років. Ну, а я хоч трошки, хоч трошки ще поспілкувався, ще трошки запам'ятав.
Так.
Він був дуже сильною людиною, доброю людиною. І мені зараз приємно, його, про нього багато хто згадує. От я їжджу по всій Україні, а, зустрічаюся з різними людьми, або з лікарського середовища, або з спортивного середовища. До мене підходять, кажуть, о, ми з твоїм батьком там десь чи на змаганнях їздили, чи десь разом вчилися. І завжди, от це дуже так, дуже так підносить, завжди про батька позитивно говорили. До речі, рідна сестра мого тата, недавно ми її поховали, вона, вона тернополянка, вона мешкала в Тернополі, і її чоловік, Василь Марцюк, він був моїм хресним татом. Також він помер. Тобто ми до Тернополя, родина наша мешкала у Львові, але ми до Тернополя постійно приїжджали, постійно приїжджали на якісь там свята чи на якісь там короткі канікули. І коло Тернополя є таке село Курівці, воно вже, наскільки я знаю, так вже ухвалено рішення, що це вже буде так межа Тернополя, так? Тобто, що воно буде входити в Тернопіль. От ми, власне, приїжджали в ті Курівці. І кілька разів літом ми проводили в Курівцях. І от коли я зараз якраз на похорони приїжджав, власне, своєї тітки, то так, такі дитячі спомини в мене були. Оце, ті, це поле, ті, ті ландшафти, та хата. Так що з Тернополем в мене трошки, трошки пов'язано.
Може, тому так тернополяни вас і люблять.
І я дуже люблю Тернопіль, дуже люблю тернополян. Це чудове, файне місто, направду.
Напевно, точно. <laughs> Тепер, будь ласка, на екран наступне фото.
А це ми одружуємося з моєю дружиною Ольгою. А це було таке весілля студентське і національне весілля. Ми одружувалися в квітні дев'яносто першого року, ще був Совєтський Союз. Але вже тоді в нас в медінституті Львівському була створена така організація «Студентське братство». Я тоді очолював студентське братство. Ну, воно, звичайно, було і в інших ем, ем, вишах тоді, не тільки Львова, і в Тернополі було також студентське братство. Ем, і ось в квітні місяці ми побралися з Олею. Я навчався на лікувальному факультеті, вона була студенткою санітарно-гігієнічного факультету, але ми з нею вперше зустрілися на е, акції, яку організовував меморіал. Це були розкопки цвинтару на Збоїсках. У Львові такий є, такий є район Збоїска, і там в сімдесятих роках при совєтській власті цей цвинтар просто знесли, з, скажімо, перерівняли до землі, бульдозери його знищили. Ну, тому що там були поховані січові стрільці, навіть що були якісь старі козацькі могили. І просто для того, щоб знищити це, ту пам'ять, його зрівняли з землею. І ми тоді, от меморіал, студентське братство, і ми прийшли, там розкопки робили, ми розкопували ті всі кості, потім поставили такий величезний хрест березу. І от там на тій акції, де були активісти, власне, з медінституту, з різних організацій, от кажу, з меморіалу, там Товариство української мови імені Тараса Шевченка, студентського братства, ми запізналися з моєю майбутньою дружиною. І весілля ми робили в Шевченківському гаю. У Львові, знаєте, є такий музей під відкритим небом, знаменитий Шевченківський гай, і брали шлюб в тій церкві, це була церква Івана Хрестителя. Шлюб нам давали аж чотири священника, тому що в моєму роді є багато священників, і в Оліному роді так само є священники. І тому от священники із мого роду, із Оліного роду, і священник цієї церкви, бо якось було, ну, так ось, ну, так було незручно відмовляти, і ось аж чотири отця нам давали шлюб, і ми були в національних строях, що тоді, тоді це ще було так в новинку, бо це ще, це ще за часів Радянського Союзу. Причому нам вишили білим по білому. До речі, то така тернопільська вишивка, от білим по білому.
Так.
Е, такі, до речі, ці костюми у нас і збереглися до цього часу, і час від часу ми їх навіть одягаємо. І е, дрес-код е, запрошення на весілля, це обов'язково було е, бути у вишиваній сорочці. І уявляєте собі, це було купа студентів. Ми, я взагалі запрошував, запрошував на весілля так, ну не будеш вибірково когось. От були там на зборах студентського братства, от на тих зборах чоловік двісті було, так, активістів. І ми тут, ну, всі приходьте, звичайно, на весілля. Ну, батьки розуміли, але то студентське весілля. Звичайно, весілля для чого робиться? Щоб родини запізналися. Ну, але й була така студентська забава. І от там, в Шевченківському гаю, ми браму зробили. Та брама була така дуже довга, я мусив викупляти, і е, там дружину свою спочатку, там потім е, ще її е, брат рідний, мій швагер, ну, там майбутній, там за косу, я мусив в нього щось. Причому все моє студентське братство, мої колеги були проти мене, вони за неї були. <laughs> Відповідно, така була атракція шалена. І потім ми вже коли взяли шлюб в тій церкві, то така гарна дерев'яна стара церква, там сімнадцятого чи шістнадцятого навіть століття, вся ося ота, ота, ота така Така громада, там і багато молоді, посмішок, всі у вишиванках. І нас посадили на фіру, от просто таку, таку справжню фіру, таку дерев'яну, з дерев'яними колесами, з таким фірманом, таким бородатим. І ми з Шевченківського гаю поїхали до центру Львова, уявляєте собі, на тій фірі. Ну це так трохи було відстані. Ми поїхали е, до місця, де тепер стоїть пам'ятник Шевченку. Це було місце, де люди хотіли, щоб був пам'ятник Шевченку, і туди приносили квіти. І це була, от, це була така гора квітів в самому центрі. І потім, ну вже, нагадую, що це були ще радянські часи, і от вже потім там постав сучасний пам'ятник Шевченку у Львові. І от ми на тій фірі туди приїхали, з, з тими, в цілій фірі то купа букетів тих, які нам понадаровували, і то купа тих студентів з тими піснями, там, причому пісні не просто так українські народні, були і такі ритуальні, весільні пісні. І ми, ми приходимо, от уявляєте собі, ми такі в вишиванках приходимо і кланяємося до того місця, де мав бути пам'ятник Шевченку. І, ну, це було дуже круто. А потім була забава. Потім була шалена забава, студентська забава, так що, так що то весілля ще до цього часу згадують. <laughs>
А чому ви, ви саме обрали її, Олю? Чому саме?
Ну, якось, знаєте, тут якось зразу Оля мені впала до душі, якось я її помітив. Відразу, ну, а пізніше, вже коли почали спілкуватися, в неї чудовий голос, вона дуже гарно співає, вона така активістка була. Ну, тоді, ви маєте розуміти, у тодішній той час. Тоді е, близькими були ті люди, які були за Україну, які мали відповідне виховання, які хотіли е, відродження українських національних традицій, які боролися за українську незалежність. І е, тоді формувалося ото коло такої патріотичної української молоді. І вона була в цьому колі. І мені це було дуже приємно. Тобто я бачив дівчину, яка зовнішньо є красивою, яка там косу має до коліна, яка, е, яка, яка говорить гарною мовою, яка походить, це відчувалося по вихованню, з такої самої родини, як я. От я би, до речі, всім радив все-таки шукати собі пару, ну, бо, ну, як то кажуть, свого рівня виховання. Бо дуже часто є таке, що люди з різних середовищ і кажуть, о, я перевиховую, я от так, значить, ніби зроблю його або її іншим. Дуже часто це закінчується трагічно. І от коли ти знаходиш людину зі свого середовища, от ви розумієте, тобто нам не, нам не треба було чогось в чомусь переконувати. У нас взагалі, якщо і якісь суперечки виникали там в житті, то з приводу виховання дітей. І то через те, що я рідко в хаті буваю, ну що, я приїжджаю, я добрий тато, так? Я приїжджаю, якісь там подарунки привожу, звичайно, але є рутинна робота в вихованні тих дітей. І, відповідно, десь часом щось більше я собі дозволяв, Оля там строгішою була.
Ну, і от, але тільки на такому ґрунті. Але ж ви розумієте, питань про національні свята, про е, релігійні свята, до якої церкви ходити, як дотримуватися традицій, яку ж їжу їсти, того взагалі не виникало. Питання поваги до батьків, питання, ну, ставлення до дітей. От, от власне, оці родинні традиції, які в нас споконвічно передаються від діда і прадіда, от я знайшов таку дівчину, яка відповідала повністю того, ти, то, тим, якби, критеріям і принципам, яким мене вдома виховували. Ну і ми з нею зустрічалися декілька років, десь, ну, десь два роки ми зустрічалися, потім, потім і то ж постійно ті всі вир тих подій, е, ті потім поїздки до Києва на студентське голодування, там ті всі мітинги, там, е, а, по, а поруч з тим ті, ті всі наші поїздки на фестивалі, ті відкривався фестиваль «Червона рута», спочатку в Чернівцях, потім в Запоріжжі. До речі, в Запоріжжі, е, коли ми вже їхали назад до Львова з Червоної рути, якраз нас застало ге ка че пе. Теж був такий критичний момент, коли ти розумієш, що тебе, ти активний вже діяч громадський, тебе можуть заарештувати в будь-який момент. І от тут також Оля, яка була коло мене, вона себе дуже позитивно проявляла. Чи от, наприклад, ті студентські акції протесту в березні дев'яностого року, коли були вибори до Верховної Ради Совєтського Союзу ще, і тоді ми перших обирали, там Чорновола, братів Горинів, Лук'яненка і так далі. І студенти тоді страйкували, зокрема в Києві. І от в мене було доручення пікетувати Київський медичний інститут, ну, щоб залучати колег-медиків до тої справи. І я пригадую, була тоді ситуація, коли нас, ми вже розуміли, що нас заарештують, тоді ми дівчатам, я, зокрема, Олі, передав свій паспорт, сказав, що ти маєш там метрів за двісті стояти і дивитися, що до чого, а ми якби готові до, до тих арештів тодішньої радянської е, там, правоохоронної системи. Ну, е, і ви розумієте, ми були в критичних ситуаціях. Е, і в політичній боротьбі за Україну, ми були в критичних ситуаціях протистояння радянській комуністичній системі, але й були разом так само от ті всі гаївки, гагілки, вертепи, колядки. Я пригадую, колядували до ранку, з тими вертепами ходили, там до години сьомої, а вже восьмій, дев'ятій іспити починалися. Бо в Радянській, в Радянському Союзі був такий ідіотизм, що от навмисне на свята, якраз на Різдво треба поставити якийсь важливий іспит. Ну, і це, і це, і це дало зрозуміти, що це є людина, з якою можна провести все життя.
Ми зараз маємо можливість подивитися ваші сімейні фото на ваших діток. Це ваші дві дочки, син, так?
Так, так, так. Це є мій зять, от справа стоїть.
Угу.
Моя старша доня Яринка, це якраз е, вони вже побралися. І бачите, в моєї дружини, яка сидить, е, є на руках е, моя перша внучка Юстинка, а в нас вже є друга внуця Миланка. Причому Юстинку нам Яринка і Олег, до речі, зять також Олег називається, нам подарували, ви собі не уявляєте, саме в день нашого двадцятип'ятиріччя. От в от день, рівно-рівно в день, коли ми святкуємо двадцять п'ять років шлюбу нашого з Олею, старша доня нам дарує першу внучку Юстинку.
Подвійне свято.
Так, подвійне свято. І ось, і там ще на тій знимці була, був і син Гордій, і Даринка, а це і Великоднє свято. От там і мій брат, і, і братова Юля, брат Андрій, братова Юля, всі ми, от Тереза, е, моя небога, е, мама моя посередині, бачите, з крашанками.
Угу.
Нема когось, нема Дарини, нема. Дарин... А ні, є Дарина посередині. Посередині, зверху там Гордій, Геня, то донька Юлі, Оля, так що це...
У вас є якісь особливі традиції в сім'ї?
Е, ну, якихось дуже особливих навряд чи, чи, чи є. Це традиції такої типової галицької родини. Ну, звичайно, що в кожній родині може є якісь там особливості, але, ну, от є наша родина, ми, ми любимо бути разом.
Це ваша вся родина, так? Чи?
Це, а це вже є мої свати, бачите, от перший стоїть мій, мій сват, потім зять. І, і, до речі, так само дуже порядна, порядна людина. Е, причому е, також познайомилися е, в церкві, тому що от Яринка, старша доня, е, з, з, познайомилася там зі своїм е, хлопцем, вже пізніше чоловіком Олегом, е, на якійсь там молодіж, молодіжній забаві, і потім з'ясувалося, що ми ходимо в одну й ту саму церкву. І от уявляєте собі, коли ми вже знаємо, що Яринка зустрічається з Олегом, вже Оля мені каже, що от це може бути наш майбутній зять, і вже так стоїш в церкві, і вже до нього придивляєшся, а потім каже, от там стоїть от його батьки. І вже стоїш в церкві, і замість того, щоб молитися, ти вже, ти вже десь там заглядаєш на того майбутнього свата і, і сваху. Ну, це дуже-дуже такий, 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 такий традиційний момент, мені здається.
Коли ми готувалися до ефіру, ми попросили всіх наших тернополян, щоб вони задали до вас питання. І були перші питання, наприклад, люди запитують, на ваш погляд, чи повинна жінка передусім доглядати дітей і перебувати у декреті, аніж бути, будувати кар'єру?
Ну, бачите, між чоловіком і жінкою, перш за все, має бути відчуття поваги один до одного. І відчуття ем, любові і дружби. От то, що розказують, що неможлива дружба між чоловіком і жінкою, я скажу, що дуже навіть і можливо.
Можливо, ви є прикладом.
Дуже навіть і можливо. Я не то, що є прихильником, я знаю, я вже життя, як то кажуть, прожив, я знаю, що воно так є. І коли є повага один до одного, тоді не стоїть питання, хто там що робить. Я знаю точно, що якщо моя дружина там, наприклад, пере мені сорочки чи робить мені сніданки чи обіди, то вона це робить з задоволенням і з любов'ю. Так само, ну, бачите, не, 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 не завжди.
Вона готує сам, самостійно сніданки, обід.
От я, наприклад, кухню дуже люблю. От я з задоволенням люблю готувати. Для мене кухня це є, от кухня, то все начиння, така, самі ті, весь той антураж, Я страшенно це люблю. І можу, до речі, готувати будь-яку страву.
Наші жінки от цікавляться, от готуєте ви каву своїй дружині? Бувають такі дні?
Е, ну, так, звісно, що таке й буває, але ви розумієте, то не є, не є так, як щось таке особливе. От є ситуація, коли, наприклад, Оля бачить, що я поспішаю, вона з задоволенням мені приготує там чи каву, чи чай, чи там якийсь, якийсь сніданок. Вона це робить без напрягу, навіть якщо вона, наприклад, лежить, там спить, відпочиває ще, але бачить, що от я там раненько встаю, часто я їй кажу, ні-ні, не переживай, я там в дорозі собі щось вип'ю, але, але вона все одно то хоче робити. З іншої сторони, ну так само і я. Коли е, я бачу, що там чи дружина кудись поспішає, чи є якась така ситуація, що я можу зробити їй приємне, я це роблю з задоволенням. Але, але це не є, знаєте, як якийсь такий момент, що от я навмисне, от їй там каву в ліжко приношу, щоб там за, що, за те щось...
Ну, так.
Воно якось природньо все виходить. І коли, ще раз кажу, якщо є оця повага один до одного, тоді ну, не стоїть питання, хто має сміття винести, хто має начиння помити, хто має там щось в хаті позамітати. То якщо, скажімо, є можливість, є час, є там якісь інші обставини, того ніхто не заставляє. Воно само по собі якось природньо виходить. І кожен от то життя проводить з задоволенням. З задоволенням, тому що ми є разом, ми спілкуємося разом.
От Оля працює на роботі?
Оля е, працювала епідеміологом е, після того, як закінчила е, санітарно-гігієнічний факультет. Ну, звісно, що спочатку вона була в декреті, пізніше вона таки працювала епідеміологом, але коли е, почали реорганізовувати цю службу і е, почали е, санітарних лікарів перетворювати в державних службовців, це вже став певний такий момент, скажімо, напруження. І так було непросто, тому що всі знали, що це дружина Тягнибока. Вона працює в, вона працювала в Шевченківській санстанції у Львові. Всі прекрасно розуміли, що там ну, з нею не можна було вирішувати жодних питань, тому що і вона це розуміла. Але це ще тоді, якраз коли була революція помаранчева, і от були ті напруження, і от зробили якби санітарних лікарів державними службовцями. Я на той час народний депутат, і вже тут, знаєте, почався якийсь такий певний конфлікт інтересів. Оля мені постійно розповідала, що от є певні незручності, бо очевидно, що були якісь, скажімо так, політичні впливи, намагання і так далі. І пізніше ми вирішили, вона зі мною порадилася, що вона піде з цієї роботи. Але в нас взагалі в родині, в нас ніхто нікого в тому плані не напрягає. Так само, як я ніколи не напрягав своїх дітей, куди вони мають іти вчитися. Вони самі вибирали, куди, куди вони ходять. Вони просто озвучували. От старша доня сказала, я хочу бути українським філологом. І вона ним стала. Моя задача як батька була в тому, щоб їй забезпечити репетитора. Я, до речі, Іру Фаріон, мою подругу по, по свободі, попросив, вона їй, вона її готувала до вступу. Молодша сказала, я хочу бути художницею, вона поступила в коледж декоративного ужиткового мистецтва Дарина. А Гордій так само, він сам для себе визначив. Я думав, може, ти підеш туди, навіть пробував щось йому рекомендувати. От він собі хотів піти на правознавство, причому здав З Н О, так як і ті бали, які він отримав, за ті бали він і мав можливість вибрати той виш, куди він хотів вчитися.
У нас залишилося три хвилини до закінчення ефіру, і я задам коротко ще питання, які цікавлять телеглядачі. Яке у вас хобі? Друге питання, яким ви найбільше пишаєтеся? Ну і що б побажав Олег Тягнибок тернополян?
Ну, я люблю в той час, коли не на роботі, хоча намагаюся, щоб мені робота приносила, ну, якби, задоволення таке, щоб, щоб не було те, що ти рано встаєш, ой, треба йти на роботу. Пробую так зробити, щоб робота давала, скажімо, якийсь певний позитив в житті. Ну, а так, якщо є час, я захоплююся там спортом, футболом, то, то як всі, всі мужчини. Люблю риболовлю, люблю плавати.
У нас є фото, прошу на екран.
О, о, бачите?
<laughs> Так.
Це ми, ми, то, то було того року, то було це того року ми, ми зловили ту щуку, е, таку, таку гарненьку. А наш, мій колега Андрій Левицький, то він зразу на місці зі щуки котлетки робить. Сало, філе тої щучки, все перемолоти, трошки перчику, трошки цибульки, і зразу такі, такі котлетки виходили, що супер. Люблю плавати. От намагаюся кожен раз. Ну, це було спочатку пов'язано, що в мене була травма хребта, коли я баскетбол грав ще в інституті, і треба якось от ті проблеми витягувати, і от це, це дозволяє плавання.
І ким пишаєтеся? В нас ще лишилась хвилина.
Вело, велоспорт. Ким пишаюся я? Ну, я взагалі пишаюся тим, що я є українцем. От, от це є за мене таке відчуття такої особливої гордості, і що я маю можливість спілкуватися з такими людьми, з українцями, з патріотами в моєму житті.
Ну так, безумовно.
Це для мене є особливе відчуття. А що я хочу побажати тернополянам? Ну, товариство, залишайтеся самими собою. Оце є найважніше. Не лукавте, діставайте задоволення від того життя. Ну, звісно, що зараз життя в нас непросте, але не опускайте руки ніколи. І повірте, ми, українці, ми маємо велику перспективу мати сильну державу, потужну державу, державу, яка буде державою, де забезпечено буде українцям бути господарем на своїй землі. Але для того просто треба бути такими, як ви є. Тернополяни – це, це, це чудові люди, це величезні патріоти, це такі, знаєте, затяті, затяті українські патріоти. І я завжди отримую величезне задоволення, коли приїжджаю до вашого славного міста. Так що бажаю вам побільше дитячих посмішок, побільше можливостей самореалізуватися, щоб ви мали і роботу, і заробітки, і все в нас буде добре. Бережіть себе, тернополяни.
Щиро вам дякую за розмову. Я нагадую тернополянам, що в нашому ефірі сьогодні був гість програми Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», політик і громадський діяч. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.